І так, живцюємо квіти. Це петунія єврочеренок. І для того, щоб в мене було багато петуній, я, по-перше, роблю стрижку, а по-друге, не викидаю ці верхушки, а живцюю. І так, обрізали петунію. У мене, до речі, там не тільки петунія є, біденс, навіть я не зрозуміла, що це за рослинка. Може, це... Зараз, бачите, все відрізаю. Цю стрижку роблю. Біденс, до речі, не дуже... А, вербена є, так, оце, я думаю, підстригла. Так, ґрунт я намішала звичайний ґрунт для розсади і трошки агроперлиту, щоб був пухкий, так, і водопроникний. Дивіться, я вмочую живці у звичайний грандіс, корневін. Все. Мені подобається, коли вони так дуже-дуже близько один до одного. Ну, мені чомусь здається, що вони так краще живцюються і швидше корень нарощується. І я це роблю, знову ж таки, на перший рік, тому це для промислових масштабів мені підходить. Все.